Бешечка стоїть. Я на гаражику, як ви вже можете бачити. Речі перуться. Ладосик покупаний, чистесенький, переодягнутий, а фури немає. А де вона? А вона під RG Трансом, під рампою, розвантажується і завантажується. Але завантажується куди? Правильно, на Бордо. Тому що цей тиждень я працюю Ірун. Бордо, Бордо, Ірун. Отако, буду як рейсовий потяг ходити, коротше. Завантаження одне, одне розвантаження, і там же мене завантажують. Напевно, я ще не знаю, чи там, чи в іншому місці. Ну, скоріш за все, там же. І назад повертаюся на Ірун, стаю під рампу, зачиняю зміну, закінчую. І або відпочиваю в машині, або займаюся своїми справами, катаюся там, коротше. Їзда, я так зрозумів, буде нічна, але Бордо, Ірун, Ірун, Бордо, що там, типу, взагалі. Бо цей чувак, який. Бо цей іспанець працював на цій роботі. Тільки, ну, це чисто іспанська машина стояла, RG Трансовська фірмова, і там іспанець працював. Він собі на легкій машині кожен день приїжджав собі. Сів, поїхав, приїхав, поставив, ну і коротше, тако постійно. Ну, от. А його зараз нема, скоріш за все, він у відпустці або я не знаю. І попросили підмінити. То я залюбки погодився. І, коротше, буде трішки інакшого контенту, бо мене вже задовбало трошечки одне й те саме їздити, так що трішки урізноманітнимо свій контент, свої будні. От. Ну і більше буду в Іспанії, більш смачніше буду їсти, <laughs> в Меркадонці буду закуплятися і не треба буде мучитись. Тому такое. Зараз поїду в Меркадону, до речі, але зараз другу стірку закину, цю в сушарку. І буду займатися своїми справами. А на ніч я сьогодні виїжджаю. Сьогодні в мене дев'яточка, ну а потім будуть вже, я думаю, нормальні паузи. Так що такое. Доброї ночі всім, хто не спить, а хто спить, солодких снів. 8:58, ще 2 хвилинки, дев'яточка відбувається. Водичка вже майже закипіла. Кавуська вже в стаканчику чекає. Так, маршрутик забитий. 260 кілометрів мені до розвантаження. Трішки вище Бордо, тобто за Бордо. От. І поїдемо на розвідку, перший рейсик. Подивимось, що там, як, до чого і куди. До речі, розвантажувати буду сам, тому що Позвали мене і каже, типу, вибирай. Взяв собі електротранспалетку, загрузив собі її в причіп, під палету її підігнав. І буду, коротше, розвантажувати сам. І, напевно ж, і завантажувати так само. Тому такої. Так, вода вже закипіла. Заливаємо і вилітаємо. Від рампочки від'їхав. Ворота закрив. Ну і погнали. Доброї ночі, Владосик вже під рампою. Біжимо розвантажувати. Щось вони незадоволені, я мав бути раніше, походу. Все, я вже в машині, цемерочки підписані, повітря качається. І попереду 240 кілометрів і ми в Іруні. Так що такої. Нічого, до речі, сам не розвантажував, не завантажував, все за мене зробили, тому не знаю. <laughs> Транспалету витягнув, вони мені все розвантажили, потім завантажили, назад її поставив і все. Зараз від'їду, ворота закрию. І тулимо. Погодка, до речі, взагалі не айс. Але ми вже в машині, тому нам пофіг. Вамонос. Ну і хто знає, фінішна пряма. Зараз остання французька платочка, і ми в Іспанії. Щось тяжка була дорога, хоча кілометраж маленький і по годинам он в цілому 6 годин 15 хвилин. Зараз поки доїду туди-сюди, коротше, 6,5 годин, то все займає. Доброго вечора. Владосик знову за рулем уже сидить. А це значить, що у нас тут уже 9:10 відбилось. Робимо таке введення, початок Іспанія, країна Басків. Молоточки. Ну і все, ми вже завантажені. Постукали нам, я пішов вже документики забрав. Ну і вилітаю пораніше. Не хотів 11-ку стояти, бо шеф каже, може 11 стоять, може 9 стояти. Вдень мені не спиться. А раніше виїхати на 2 години. Зараз ми маємо 18:18, то взагалі бомбезно. Це не нічна їзда, тому я спокійно зараз собі доїду, там розвантажусь і назад уже Трішки ночі, так скажімо, зачеплю. Ну, але це вже набагато легше, ніж виїжджати в 12 і всю ніч тулити. І нормально ще й приїду десь годинки 2-3 ранку, як я собі планую. І нормально ще й посплю вночі. Без оцих грюкань рампи і тому подібне, тому що вони приходять на 8, на 7:30. Ну, коротше, поки почнуть вантажити, то все, то на 8. Я нормально ще зможу поспати. От. І хочу ще плюс до цього всього в душик заїхати. Тому гарної мені дороги. Так, вже завантажуюсь. Сам сьогодні розвантажувався годинки, напевно, майже дві. Тепер завантажуюсь. Так, все, я вже в машині, в шортиках. І зайняло це все у нас 2,5 годинки. Отакої. 2,5 годинки роботи. Треба за це було би щось і доплатити, ні? Буду шефу казати. <laughs> Так, коротше, виїжджаємо. Ну і вже в доріжці, так скажімо, що 235, ну, коротше, грубо кажучи, 250 в один бік, 250 в інший бік. І відпочиваєш. В цілому робота непогана, але оце мені не подобається, що самому треба розвантажувати, бо специфіка така, що не просто розвантажуєш, хто може там працював, типу Lidl, як привозиш там Lidl, Aldi, коротше, продукти, то ти сам розвантажуєш здебільшого. От. І система така, що ти просто під'їхав там, під яку рампу тобі сказали, і ти вздовж там в дві лінії, в три розвантажуєш це все. А тут не так. Тут, коротше, в мене було 23 палети, і кожну палету під різну рампу. Тобто я її беру, під'їжджаю, виїжджаю, тобто з прицепа, до мене підходить. Давайте буду дорогу трішки показувати. Підходить дідусь сьогодні на зміні такий був смішний. От. І він, типу, сканером пробиває і каже, так, це на рампу 21. І я, коротше, кожну палетку, от рампа 21, повіз там, залишив, знову в прицепі взяв ще одну, він сканує, там, це, каже, на рампу 9, це на ту, на цю. І, коротше, отако ломаним <laughs> французько-іспанським ми з ним друг друга зрозуміли. От.
То, коротше, весело. Грубо кажучи, як комплектувальником-грузчиком працюєш. Додачу до того, що водієм. О, тому якось так. Але в цілому кілометраж маленький, 250 проїхав, трішки порухався, розвантажив, потім завантажив. Ну, завантажити набагато швидше було. Завантажив і ось знову 250 і, в принципі, був би дім, був би вдома. Тому я, в принципі, розумію, що іспанець тут працює, то непогано так в цілому. Відпочити є час. Ну, коротше, можна жити. Я думаю, він не дев'ятку і не 11-ту паузу стоїть, а трішки більше. І тоді взагалі, в принципі, питань ніяких нема. Приїхав, поспав годинки 3-4, там цілий день своїми справами позаймався, на вечір ще прикимарив і можна виїжджати. Та й такої. Що ми, в принципі, і робимо, тільки вже в зворотньому напрямку. Їдемо і під рампочку, і відпочивати будемо. Ні, треба зараз ще зупинитися і перекусити щось. А то щось в мене апетит так розігрався, бо я не хочу вже як приїхати напихатися перед сном. І десь приблизно в четвертій я маю бути на RG Trans, якщо все буде добре, і ще зможу там поспати 3-4 годинки в тиші, а може і більше. Може, вони мене не зразу будуть розвантажувати. Ну, то вже таке діло. Та й таке. Сьогодні набагато легше, до речі. Це не так, як вчора було, бо вчора цілу ніч повноцінно так відфігарив. І ще я не виспаний був, ну, коротше, такое. А сьогодні вже трішки ліпше. Так що, вамонос. Фінішні кілометрики, і ми на місці. Ну і все. Отако гарненько стоїмо під рампочкою. Тепер зашторюємось і відпочиваємо. Це називається, коли виспався і стало скучно. До речі, поспав непогано, 6,5 годинок, враховуючи, що, скажімо, в день, аж в пів 12 прокинувся, ліг о 4. Так, ну і що? Приїхав на гаражик, бо не хочеться валятися в машині. Прицепчик ще мій не розвантажували навіть, тому... А машину щось тут взагалі пообсирали. А зарплата вже, в принципі, була. Звідки грошей чекати? Так, добре. Трішки зараз її взбадьоримо. О, такої, намита тепер блистить. Та ти що? Ну, бомбяо, ні?
Так, Владосик теж покупався. І їдемо, коротше, в машину. Все, трішки позаймався фізкультурою, можна тебе повалятись. Опс, це моє. Це тут працівники позалишали. Так що таке. Їдемо далі відпочивати і дивитися, що там нас вантажують, розвантажують, що там взагалі, як процес. Сім вечора ми вже завантажені. Це мерочку взяв, можна виїжджати. Але гарний захід сонця такий. Я не знаю, камера передає чи ні. Таке якесь небо оранжевим відтінком віддає. Бомбяо. Так, а ми що робимо? Кавуська. І будемо вилітати. Скільки у нас там пауза вийшла? 15 годиночок. Можна жити, ні? Ну, як ви вже зрозуміли, Владосік розвантажився, завантажився і вже 240 кілометрів, як завжди. І я стою під рампою. Тому такое. Сьогодні вже було легше набагато. Вже знаю, що куди, в принципі, деякі клієнти по номерам. Вже сьогодні було легше. Але в цілому фігня. <laughs> В цілому грузчик все рівно, як не крути. А мені то не подобається. Ну то вже зовсім інша історія. Зараз на зворотній дорозі на відрізку від Бордо до Іруна у мене три лісничка, на яких я душик прийняти можу. Там вода, до речі, кип'ячина. Щоб на заправці то ключі не обмінювати і тому подібне. Собі став 15 хвилин, 20 і я бодрячокс. Вчора як вперед їхав, купався так взагалі бомбезно. Сьогодні покупався вже на базі, бо був на гаражі. Ну а на зворотній дорозі зараз вже після роботи. Скупнемося, освіжимося і вже доїхав і спатки. Тому гарної мені дороги. І полетіли. Ну і фінішна пряма. Спати хочеться просто шалено.
От останні 60 кілометрів мене так вирубало, що я просто не знав, що робити. Ну, але нормально, доїхав. Так, тут десь, до речі, моя машина стоїть. Ні, там далі поставив. Бо стояли з лівого боку, але там вже місця були всі зайняті. Десь тут з правого боку я її поставив. Так, зараз стою під рампу 4:48. І все, буду спати, тому що реально. Та ще й під дощик, це в принципі взагалі бомбяво. А, ось моя красунька стоїть. Намита, чистесенька. Ай, ти ж моя рідненька. Такс. Такс, такс. А у нас тут тиша, як завжди. Все добре. Всім солодких снів. Я спати. Вечір добрий. Так, і ми де? На сервісі у моєго товариша. Зараз будемо займатися от такою ділюгою. Як вам, а? 19-шка BBS Original. Може бути, ні? Ну і вуаля. Тільки гуму треба буде замінити пізніше. Поки так, бо вони 35 взагалі малесенькі. Треба 45 або 40 профіль під 19 і буде взагалі тоді бомбезно. Ну, але відон вже інакший. І вони такого графітового кольору. Цікавенько. Можна їздити, коротше.